У нас обід. Черниш обідає. О, ну все. Хтось у нас? Хто це у нас такий? Тут поселився. Що це таке? Тут це такий. Полетів. Да, да. Ось такий полетів. Он вже приготувався, бо дощ буде. А, тепер сховати треба їжу його. Він же поїсть, все підновис. Так, да, так, да, так. Да. Щоб не... Подожди, щоб не лилася водичка. Не балуйся. Так, да. ой, красота. Так заспівала. А, я, кажу, нікуди не пішов. І ось о. О, сього